Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вибух на мосту – це серйозний удар по воєнному авторитету Росії, адже йдеться не просто про інфраструктурний об'єкт, а про маркер оцінки ситуації як українцями, так і росіянами. Вибух на Кримському мосту залишається однією з головних тем цього тижня, пише Сергій Згурець у власному блозі для видання «Еспресо». У суботу, восьмого жовтня, на Кримському мосту, що сполучає Росію та окупований нею півострів, через який росіяни перекидають підкріплення для своїх військ, пролунав вибух і спалахнула пожежа. Було знищено два прольоти автомобільної частини мосту у напрямку Р Ф, і також було повідомлено про пошкодження десь одного кілометра залізничного полотна. До цього часу Кримський міст, власне, вважався одним із найбільш захищених місць на землі, бо росіяни говорили, що його охороняють з землі, з неба, моря, під водою і навіть з космосу. Тож вибух на мосту – це серйозний удар по воєнному авторитету Р Ф, бо це не просто інфраструктурний об'єкт. Він, власне, відіграє важливу роль в оцінці ситуації і українцями, і громадянами Росії, що зараз у паніці тікають з Кримського півострова. Але технічні деталі цієї операції з вибухом на Кримському мосту все ще породжують низку питань. Я запитав про це Андрія Кульчицького, експерта з вибухової справи військового Зе Ес У у відставці, адже він має значний досвід з використання вибухівки у значних проявах і в аналізі різних випадків з використанням різних систем озброєння, то може сказати, що спричинило такий ефект на Кримському мосту, тому що говориться і про ракетний удар, і про вибух катерів із вибухівкою під мостом, і про вибух вантажівки з вибухівкою. Розглядаючи фото у місці вибуху, Андрій Кульчицький зробив висновок, що дійсно вибухнула машина, тому що дорожнє полотно перебите вибухом. На сусідньому полотні видно слід від вибуху. Цистерна, яка там горіла, уражена елементами вибуху, зрушена з рейок. Потяг її протягнув трохи далі від місця вибуху, і вона там залишилася. Підрив мостів із застосуванням автомобіля, причепа рахується в інженерних військах як резервний спосіб для підриву мостів і об'єктів. Технічних рішень за наявності необхідної кількості вибухівки можна запропонувати дуже багато. Заряд вибухівки у машині був без вражаючих елементів. Мінімальна осколкова дія тільки фугасна, там видно. Кульчицький порахував, якщо навіть в машині знаходилося близько двох тонн вибухівки, то для перебиття прольотної будови це було нормально. Для підриву залізобетонних елементів конструкції з перебиванням арматури це достатньо. Якщо заряд було розміщено у кузові автомобіля, то фура має бути десь два сорок – два п'ятдесят метрів по ширині і за довжиною до тринадцяти метрів, то контактний заряд там розмістити можна було спокійно. Андрій Кульчицький не знає, як і хто робив підрив машини на мосту, і які служби були залучені, але за дією вибуху і розгляду фотографій, як скинуто прольотну будову, це був вибух вибухівки у зазначеному авто, які всі бачать. Там нема місця ураження ракети і нема місця для ураження з води. Те, що під час вибуху мостом проїжджав потяг, це збіг, а може хтось привів в дію вибуховий пристрій, їхав позаду й обирав місце для підриву. Для того, щоб перебити підривом автомобіля туди, нагору, то потрібно, щоб вибухівка була повна фура, тоді б так збила б. Виникає питання, наскільки це сполучення важливе для російської армії і які наслідки у військовому сенсі на поточному етапі для російського угрупування, яке підживлюється коштом Кримського мосту. Я запитав про це військово-політичного експерта, координатора групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка.
Він сказав, що залишилася друга смуга автомобільної дороги, по якій вцілили. Вона має структурні пошкодження і не може повноцінно виконувати свою функцію. Російські окупанти намагаються не використовувати вцілілу частину для перевезення великих вантажів. Це виключно для цивільного транспорту. На думку Коваленка, це досить високий ризик, тому що структуру вже пошкоджено. Будь-якої миті може статися ще один інцидент, але він буде вже не результатом вибуху, а результатом того, що структура зруйнується. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.